Перша за експортом олійних, друга за експортом зернових. Та от на 90% залежна від імпорту нафтопродуктів. Україна може вберегти світ від голоду. Та от хто врятує Україну від нафтової імпортозалежності? Відповідь є – сама Україна.
8 мільйонів авто плюс вантажні перевезення, 4,5 мільйони тонн пального на рік та шалені ціни на імпортні нафтопродукти. Законотворці знайшли вихід і розбавили бензин на 5% біоетанолом. Та от і тут прогалина. Закон прийняли, а чи вистачить біоетанолу? При потребі в 220 тисяч тонн ми виготовляємо лише 150.
Если рынок будет создан, мы готовы обеспечить эти 215 тысяч тонн без проблем.
Наука стверджує, що Україна має все для виробництва такого виду палива.
Ми маємо достатньо багаті землі і маємо достатню кількість опадів, і маємо цілу низку культур, які найкраще підходять якраз для виробництва біологічної енергії.
Кукурудза, цукровий буряк та сорго – культури для біоетанолу. З них більше половини зерна ми відправляємо за кордон, рятуємо світ від голоду.
Ми не можемо сьогодні з 30 мільйонів тонн кукурузи, експортуючи 10, 20, закривати очі на те, що ми на 90% залежні від імпорту світлих нафтопродуктів.
Ми вам, ви нам. І тут на допомогу енергетикам теж приходить аграрний сектор, а за ним і прохання до тих, кому наше зерно – золото.
Дайте нам світлі нафтопродукти, дайте нам можливість імпортувати з тих країн, з яких імпортують інші. Дайте замінники, або ми вимушені будемо рухатись в цьому напрямку.
Ті ж, хто оцінює зерновий потенціал України, одразу ж відгукнулись і визнали важливу роль нашої держави у продовольчій безпеці.
Нам, как глобальной организации, которая борется с голодом, хотелось бы, конечно, видеть, чтобы эта продукция поставлялась на внешние рынки и напрямую, скажем так, приносила пользу и потреблялась в странах, где есть дефицит продуктов питания.
Проте переробляти зерно на біоетанол вже спробували і Сполучені Штати з кукурудзою, і Бразилія з тростиною, і Європа з рапсом. Тепер вони в дамках, тож, можливо, і нам час зробити хід конем.